Всім привіт! З вами знову Наталі і Лілі і наш проєкт "Ми як Бекхем". А може, Бекхем як ми? Ніяк не можемо визначитися.
Взимку ми не нудьгуємо і продовжуємо займатися улюбленою справою.
Дослідники вважають, що рослини наділені інтелектом, пам'яттю і розумом.
А ще вони розрізняють кольори, спілкуються один з одним і попереджають про небезпеки. Сучасні діти потребують інших підходів.
І ми знайшли найкраще.
Представляємо вашій увазі такий сучасний календар, який зроблений з переробленого паперу, який, до речі, вміють робити наші діти дорослі в ліцеї. І ще він промащений насінням, яке можна проростити. Календар плюс насіння. Закінчився січень, бери ємності, про які ми розповідали минулого разу, і висаджуй.
Ось такий прекрасний набір для олівців та ручок буде прикрашати ваш робочий стіл. Тут є мішечок із насінням, його треба тримати вологим і оприскувати один-два рази на тиждень. Після 10 днів ви побачите паростки, які будуть прикрашати ваш робочий стіл. А ще є отакі олівчики, які проростають. У нас є м'ята і томат.